Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на нашому другому майданчику на вулиці княгині Ольги сто шість і хочу вам показати машинки до десяти тисяч доларів, які можна придбати на нашому майданчику. І це Nissan Leaf дві тисячі чотирнадцятого року з батареєю на двадцять чотири кіловати, вартість трішки більша – десять тисяч п'ятсот доларів. Kia Optima дві тисячі вісімнадцятого року, гібрид плюс газ, а вартість дев'ять тисяч чотириста доларів. Volvo сорок дві тисячі десятого року на один і шість дизельному двигунчику, а вартість вісім тисяч п'ятсот доларів. Nissan Leaf з батареєю на двадцять чотири кіловати дві тисячі чотирнадцятого року, а вартість дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Ford Fiesta дві тисячі вісімнадцятого року на один і шість бензиновому двигунчику, а вартість дев'ять тисяч доларів. Audi A шість в C шість кузові дві тисячі восьмого року на два і сім дизельному двигунчику, а вартість вісім тисяч двісті доларів. Тому, якщо тобі сподобалась одна із цих машинок, то запрошуємо до нас на майданчик на вулицю княгині Ольги сто шість. Ми проведемо тобі безкоштовний тест-драйв, а також не забувай, що будь-яку машинку з нашого майданчика ти можеш придбати в лізинг, маючи всього двадцять відсотків від суми. Підписуйся!